Привіт, малята! Сьогодні вам пропоную цікавинки з тарілочками. Для цього нам потрібно дві паперові тарілочки, губка, трішки вільного простору, гарний настрій. Перша вправа. Одна нога на тарілочці, виконуємо ковзання вперед, назад, в сторону, потім іншою ногою. Почали. Подмухаємо на млин. Друга вправа. Упор присівши ноги на тарілочках, ковзаємо одночасно ногами назад. Спинку не прогинаємо, дивимось на руки. Почали. Подмухаємо на млин. Третя вправа. Тримаємо тарілочку обома руками, підкидаємо губку та ловимо її. Почали. Четверта вправа. Тарілочка в одній руці. Виконуємо підкидання губки. Через декілька повторів поміняй руку. Почали. П'ята вправа. Тарілочки у двох руках. Перекидання губки з однієї в іншу. Почали. В кінці нашого заняття пропоную відновити дихання, подмухати на млин та налаштуватися на продуктивний день. До зустрічі, малята!